Привіт! В цьому навколо новорічному випуску я хочу поговорити про підбиття підсумків, і в цьому відео я поділюся своїм скепсисом щодо того, що це робити не потрібно взагалі, але натомість, що потрібно робити і що можна зробити натомість, якщо вам хочеться планувати своє життя краще, а з іншого боку, якщо вам хочеться просто отримати якийсь новорічний вайб і атмосферу. В грудні я хотіла зняти якесь чергове менеджерське відео. У мене було кілька ідей для наступних відео, але я потім подумала, що грудень – це такий час, кінець року, коли нібито стало таким вже трендом підбивати підсумки року. І я думаю, що в мене канал про менеджмент, і, в принципі, оці підсумки, планування і підбиття підсумків – це щось безпосередньо менеджерське, і треба про це поговорити, тому що я насправді не думаю, що потрібно підбивати підсумки як менеджерка. І, напевно, це вже є не чимось очевидним, <laughs> тому це треба пояснювати. І я тут зараз спробую подумати, як же ж пояснити, чому не треба підбивати підсумки. Да, ну, але вперше за все хочеться сказати про те, що нібито вже є таким очевидним, що це роблять всі, або це є чимось правильним і добрим, типу підбиття підсумків. Ну, багато про це пишуть, публікують в соціальних мережах, я думаю, є чуть ли не блокноти, якусь продукцію продають для цього. От. І нібито це з точки зору менеджменту і управління в контексті власного життя або там роботи і якихось галузь життя, над якими людина працює, це ніби найочевидніше, що можна <laughs> робити, тому що, ну, управління, менеджмент – це власне про те, що ти плануєш, аналізуєш, підбиваєш підсумки і далі щось робиш. Але тут, власне, і є проблема, що це <laughs> новорічне підбивання підсумків, воно зазвичай таким не є. І перш ніж про це говорити, я думаю, важливо усвідомити, що підбивати підсумки стало такою тенденцією відносно нещодавно, тобто протягом нашого життя, я думаю, кожна людина може собі згадати, і коли ще <laughs> не було такої ідеї, що от в кінці року потрібно підбивати підсумки.
І ця штука, вона пов'язана з ідеєю, що ми можемо контролювати своє життя, що ми можемо планувати своє життя і планувати досить широко і різноманітно. І це пов'язано з покращенням якості життя, тому що раніше люди жили так, типу, що доля принесе, те і станеться. Або, типу, що наші якісь там речі протягом року, вони настільки залежать від мого особистого зусилля, як від інших обставин, які, типу, який сенс їх аналізувати і планувати, <laughs> якщо це все одно не в сфері мого контролю. І, власне, це пов'язано з зростанням якості життя і з тим, наскільки в нас з'явилося багато можливостей і доступних способів проживання це життя і, власне, дозвілля, яке дозволяє займатися такою інтелектуальною діяльністю, <laughs> як планування. І ось як тільки я це проговорюю, частина моєї посмішки і такої іронії пов'язана з тим, що наскільки, одразу стає зрозуміло, що ця опція сучасному українцю чи українці не дуже доступна. Тобто, по-перше, в якій мірі ми можемо дійсно планувати і обирати це різноманіття способів проживання життя. А по-друге, це чи ми маємо оцей привілей дозвілля, щоб осмислено це зробити. І чому тут, я коли про це говорю, мені одразу спадають купа якихось психологічних установок в голову, які говорять нам і несеться з усіх боків, що, по-перше, це, типу, якісь проблеми в твоїй голові, типу, в мене немає часу на це, так от просто позбудься цієї установки і час з'явиться. По-друге, що, типу, це теж ілюзія, що в нас немає контролю над своїм життям, от, типу, якщо ти будеш інакше про це думати і більше зусиль прикладати, то в тебе з'явиться контроль. Ну, тобто, це абсурдно, але ми це чуємо часто. І важливо тут, я думаю, що коли ми говоримо про оцей час, наприклад, дозвілля або просто вільний час, який ми можемо там легітимно, перш за все, перед собою, своїми зобов'язаннями, перед іншими, перед близькими, перед роботою, перед суспільством. Чи ми можемо виділити оцей час? І тут відбувається така теж з іншого боку підміна поняття, тому що що таке підбиття підсумків річні?
Давайте будемо відокремлювати. От є дозвілля, <laughs> є якийсь час для себе, час розслабитись, час відпочити, і є підбиття підсумків і планування. Підбиття підсумків – це не є дозвілля. Підбиття підсумків – це щось, що має сенс, коли воно укорінене у вашу щоденну рутину і спосіб життя. Тобто це, якщо говорити з точки зору менеджменту, підбивати підсумки є сенс тоді, <laughs> коли ви знаєте, що ви планували, і це планування є якимось осмисленим. Про це я ще зараз скажу детальніше. Тобто, якщо це підбивання підсумків пов'язано з процесами, які відбувалися тривалий час протягом вашого життя, ну, наприклад, протягом попереднього року. Чи є сенс вам підбивати саме підсумки, якщо ви нічого не планували, або якщо ви не планували нічого істотного або суттєвого? Інший аспект, що це планування на початку року і підбивання в кінці року, цього недостатньо, це не має сенсу, тому що за цей рік буремний, особливо в Україні, стільки всього несеться, що поміж цим стається дуже багато факторів. І якщо ми не приділяємо увагу тому, щоб це аналізувати і з цим працювати протягом року, а тільки беремо початок року і кінець року, то з фокусу уваги випадає безліч речей. І в нас тоді ці підсумки будуть дуже сильно викривлені. Ось, тобто для того, щоб це основний меседж тут в тому, що для того, щоб це підбиття підсумків було осмисленим і щоб воно мало якийсь сенс, воно має бути пов'язане з плином життя і з практикою, і з навичками аналізування, планування і організації якихось процесів, які ви аналізуєте протягом року. Тобто це не може бути так, щоб тільки в кінці року ви цим займаєтесь. І, відповідно, якщо у вас є ця практика, то ви можете її гармонійно організовувати відповідно до ваших процесів. Тобто, цим треба займатися якось комплексно і послідовно, <laughs> як би це прикро не звучало. Але якщо взятися за це комплексно і послідовне, то може виявитися, і скоріше за все так виявиться, що певні процеси мають ритміку, мають певний свій логічний початок і кінець, тобто логічний для вас, як воно вписується в ваше життя. І аналізувати, чого ви досягнули чи не досягнули, потрібно тоді, коли цей кінець настає. Тобто, ви запланували щось зробити, цього року чи не обов'язково цього року, ви плануєте Скоріше за все, якщо ви займаєтесь цим комплексно, ви будете планувати це інакше. Не я хочу в 25-му році щось зробити, а от я усвідомлюю, що мені потрібно освоїти, наприклад, нову навичку, і я проаналізувала, що в мене це забере там 4 місяці. Який сенс мені чекати до кінця року, щоб проаналізувати, досягнула я цього чи ні? Ну, тобто мені за ці 4 місяці треба подивитися, чи це сталося, і зробити висновки, скоригувати свої подальші наміри і плани, якщо щось пішло не так, або привітати себе з тим, що я це досягнула через 4 місяці і рухатись далі. Або якщо я це за 2 місяці досягнула, так тим паче. Ось, тобто в цьому річному ритмі є певна логіка, але її дуже мало, і вона дуже-дуже обмежена. Так, і тут про навичку. От я хотіла ще заакцентувати дуже на тому, що є сенс планувати взагалі. І чому, я думаю, це те, що ми бачимо навкруги там в соцмережах і в якихось журналах чи блогах, це якась фікція і симуляція, а не підсумок року, тому що часто це може бути таке, ну, я хочу прочитати і прочитала там 10 книжок, або я там відвідала одне місто, як планую, а наступного року планую відвідати 2 нових міста. Ну, або там щось таке. Це взагалі не має ніякого стосунку чи якийсь дуже опосередкований стосунок до планування свого життя. Що має бути в дійсно конкретних планах, це, наприклад, освоїти якусь нову навичку, або поміняти якість стосунків, або добитися чогось на роботі. І, ну, оце плани, але їхні результати теж не так легко підбити, як підрахувати, скільки я книжок почитала за рік. Тому, власне, і ми можемо дуже мало побачити таких прикладів якісного підбиття підсумків, тому що, скоріше за все, це не пов'язано ні з цим річним ритмом, проміжком, ні з тим, що це в багатьох людей є ця, по-перше, навичка це робити, якісно, глибоко аналізувати якісь зміни і досягнення в житті. По-друге, привілей цього вільного часу і управління своїм життям.
І, скоріше за все, в більшості людей воно буде виглядати так досить незрозуміло, непереконливо і не вражаюче, тому що там буде дуже багато якихось внутрішніх, психологічних, контекстуальних речей, які заважають нам от мислити це досягнення, типу, по аналогу того, типу, я здобула навичку і все. Ну, типу, навіть коли ми говоримо про здобуття навички, що це нібито очевидно, це щось, те, що можна планувати і пишатися досягненням. Але ж ця навичка не сама ціль, вона ж має якось конфігурації з іншими процесами в житті взаємодіяти. І, типу, ну, от я можу сказати, гарно для соцмереж повісити в себе, що, типу, я здобула навичку. Яка цінність цієї навички в моєму житті і чи змінює щось якість мого життя ця навичка, ну, окрім того, що я типу, лайки здобуваю, то це вже питання. І, ну, хто буде там дослухатися і вникати серед аудиторії в те, щоб зрозуміти глибше. Ну, тому воно так не працює, тому ми бачимо зараз інший тренд, можливо, трішечки, що люди там пишуть, що вони там за цей рік планували там 10 пунктів різних вражаючих цікавих, а там нічого не реалізували з того, або реалізували один, і, типу, треба навчитися приймати себе. І от, <laughs> да, типу, ну от нічого, ну, типу, життя складне і так є, але нічого, тримаємося, <laughs> продовжуємо. Це не привід складати руки і працюємо далі, рухаємося далі. З іншого боку, я хочу сказати, що в частини людей, які займаються плануванням от дійсно так ретельніше і осмисленіше, і вони можуть в тому числі підбивати підсумки року гармонійно, вбудовуючи це в свій процес, я думаю, важливо розуміти, що це певний тип організації особистості, психології або нервової системи. Типу, є люди, яким так комфортно жити. Є люди, які інакше не можуть. І є люди, для яких це хобі, це частина чогось, що вони роблять приємне в своєму житті. Але це не означає, <laughs> що без цього планування, аналізування і підбиття підсумків ваше життя точно неякісне. Тому що Ви можете не менш успішно робити все те, що вам треба робити, все те, що вам приносить потрібні вам результати, задоволення і самореалізацію, без отакого структурованого, чіткого планування і прописування списків, і прописування текстом. Ну, тому що текст – це теж один з інструментів. Це досить універсальний інструмент, і він, я думаю, що він допомагає нам, особливо у взаємодії з іншими людьми і в організації роботи колективної, але коли йдеться про особистісне зростання чи просто життя, то, ну, текст – це не такий апріорі єдиний інструмент, що потрібно це робити ось таким чином через текст. Тобто я думаю, що багато людей, для кого це не є життєвою потребою, зумовленою їхньою психікою, нервовою системою і так далі, цілком нормально не робити такого планування з використанням тексту, і вони можуть, ну, скажімо, наприклад, інтуїтивно рухатись в правильному напрямку і коригувати цей напрямок, і робити висновки, не роблячи висновки, це так безпосередньо. Ось. І з іншого боку, я думаю, що для деяких людей це може бути якимось тортурами, коли ми надивилися, що о, ти так вайбово можеш там сісти під ялинкою, запалити свічки, зробити собі какао з зефірками і підбивати з блокнотом, підбивати підсумки. І коли в тебе не виходить сфокусуватися на цьому, типу, це момент, якщо в тебе немає цієї навички, то да, тут ще специфіка навички в тому, що це потрібно вміти мислити певним чином, робити якусь ревізію, що було, і при тому робити це в конструктивний спосіб. Важливо робити це дійсно з насолодою. Ну, тобто, я не думаю, що цей процес може бути окей, якщо робити це через силу. Ну, тобто, коли ми говоримо, знову ж таки, про формування якоїсь нової навички, то, ну, тобто, давайте так, от якщо ви думаєте, що ваше планування не вистачає в вашому житті, то це може бути якась навичка, яку вам треба здобувати через там потом і кров'ю, і це не буде приємно на початках. Але коли ми говоримо про підбивання підсумків року, це однозначно не найкращий час, щоб набувати цю навичку. Починати потрібно з чогось меншого. Тому що рік – це досить великий проміжок часу, і коли ми оці зовнішні навіть атрибути, які я перелічила з какао і аромасвічками, вони взагалі ніяк не допомагають людині справитися з відсутністю цієї навички ревізії і аналізу, що було в моєму житті.
І через це це може викликати, навпаки, дуже велике страждання і розчарування від цього процесу. По-перше, від того, що людина може почати згадувати якісь неприємні речі, і в неї можуть виникнути якісь самозациклювання на неприємних речах, на невдачах або просто на спогадах, які вона, типу, не опрацьовувала протягом року, а тут вона все згадала і нараз. Да? <laughs> І зациклившись на цьому, вже, типу, підбивати конструктивні <laughs> підсумки ніяк не вийде. А по-друге, <laughs> що розчарування і смуток може виникнути від того, що ти зробила дуже багато для того, щоб отримати задоволення від цього процесу. Здавалося б, поставила свічки, зробила какао і так далі. Ну, але це ніяк не пов'язано насправді. Але, ну, це не очевидно, <laughs> що атмосфера приємна не створить тобі приємного підбиття підсумків. Тому я б тут розділяла. Якщо ви хочете святково відпочити і створити цю атмосферу і класно провести час, треба звернутися до перевірених вами способів, що точно принесе вам задоволення. Це може бути перегляд контенту просто в іншій атмосфері, і від цього ви можете здобути більше задоволення. Чи там планування, як ви проведете там новорічну ніч, можливо, складання новорічного меню, там, чи просто якісь такі більш зрозумілі речі. Ось. Окей, що ще можна зробити під ялинку, користуючись нагодою, що є якийсь вільний час і настрій, щось таке поробити? Ну, по-перше, можна погорювати. Я думаю, що кожна людина в Україні за рік, якщо от брати такий відтинок часу, пережила якусь втрату або емоційну травму і, можливо, це те, на що в нас не вистачає часу, просто погорювати про цю втрату. Також можна виписати, наприклад, 3 найприємніших спогади за рік і ось насолодитися цим. Можна підготувати новорічне привітання близьким людям, тобто в якомусь текстовому форматі або в форматі листівки, щоб коли настав вже новий рік, вам не треба було писати щось тривіальне, на ходу вигадувати, а ви можете вкластися в це, і це може бути щось досить приємним завданням, коли ви маєте на це відведений час, от думати, що саме ви хотіли б побажати або подякувати вашим близьким людям. І якщо ви в це дійсно вкладетесь, вони, звісно, теж мали б це оцінити більше, ніж якесь досить формальне типове привітання.
Можна також згадати, що ви хотіли зробити в осяжному минулому і не встигли, і просто це актуалізувати. Не обов'язково, <laughs> що ви це будете робити чи робити вам безпосередньо прямо зараз, але хоча б згадати це і закріпити в пам'яті. Також цей час може бути гарним для того, щоб почитати якісь аналітичні матеріали, які дасть вам більше розуміння контексту, в якому ви живете, і який зазвичай в вашу інформаційну бульбашку не потрапляє. Ну, наприклад, це може бути глобальний огляд про ситуацію на фронті, аналітика якась, щоб краще розуміти контекст воєнних дій, які на всіх нас впливає, або про економіку країни, тренди, прогнози, якісь зміни, які відбулися за цей час. Можна щось більш локальне, але що також безпосередньо пов'язано і впливає на ваше життя, це поцікавитись звітом якихось районних рад вашого міста або звітом ОСББ, щоб краще розуміти теж, що там відбувається, де ваша вигода, ваш інтерес і навпаки, що ви, можливо, втрачаєте, просто щоб зрозуміти, де ви в цьому контексті. Ось такі думки в мене про новорічне підбиття підсумків. І якщо тут довкола новорічних свят дійсно є якийсь у вашому конкретному житті якийсь момент і час, щоб сповільнитися і щось поробити такого плану, ну, тобто те, до чого там не вистачає часу протягом інших місяців, то, можливо, можна взяти щось менше, щось, що ви дійсно зможете опрацювати із задоволенням і подумати про найближчий місяць чи про те, яке місце планування і цілепокладання займає зараз в вашому житті, наскільки воно доречне в контексті війни, і що би вас могло підтримати, і де саме брати ці приклади, які ви могли б перейняти, методики, техніки, щось такого плану. Так. Ну, але якщо ви живете таке життя, що у вас немає ніякого зайвого часу під час новорічних свят, так і не треба паритись, не треба займатися фігнею, симуляцією і продукувати якийсь контент для соцмереж, який створить враження і буде вводити ще далі в цю ілюзію, що оце планування і підбивання підсумків на рік нам доступне, корисне і помічне. <laughs> Дякую за увагу.